Така тяжкість на душі, біль, образа, ну, щось таке дуже неприємне в тілі, що ви відчуваєте, і вам, ну, в общем, не подобається цей стан, і ви хотіли би, щоб у вас його не було. Є дуже класна практика, яка в цьому дуже швидко може в цьому допомогти. Перше, що треба, це треба назвати це, да, цей стан, те, що у вас всередині. Наприклад, це буде сум. Тобто вам із-за чогось сумно і неприємно. Ви шукаєте щось протилежне цьому стану, наприклад, це буде радість. Ви згадуєте момент, коли ви відчували максимальну концентрацію радості, коли вам було ну так добре і чудово, і ви згадуєте цей момент і на рівні тіла відчуваєте, де це в вашому тілі. Наприклад, я відчуваю радість від цього моменту, і я відчуваю її тут. І определяєте, який розмір, тобто вона велика, маленька, якого вона кольору, сильно не аналізуйте. Просто от що перше прийшло, що воно жовте, наприклад, там, да, або інший якийсь колір, що воно тепле. І ви його збільшуєте так, щоб воно заполонило кожну клітинку вашого тіла і за межами вас, да, такий прям круг навколо вас, щоб також був заповнений оцим от кольором, да, і оцією теплотою.